Добрий день, малята! Подивіться, хто це в нас в гостях сьогодні? Так, це Ася. Давайте з нею привітаємося. Привіт, Асю. Асю, ти чого така сумна? Ану розповідай нам.
Малята, мені скучно, а від того стало і сумно. Сьогодні на вулиці йде дощик, усі мої друзі вдома сидять. Вдома я також награлася і іграшками, і у ляльок пограла. Я не знаю, чим мені зайнятися. Малята, може, ви зі мною трішки пограєте?
Не сумуй, Асю. Ну, звичайно, ми з тобою пограємося. Так, малята, ви згодні? Сьогодні у нас у садочку день настільних ігор. Ася, ти гралася такими іграми вдома? Ні, не гралася. Малята, давайте Асі покажемо, як, які в нас є настільні ігри і як в них весело грати. Згодні, малята? Тоді починаємо. Ну, Ася, обирай, в яку будемо грати гру. Суперлото, курчата, пазли або де чий будиночок, чи хто де живе.
Я вибираю пазли. Давайте почнемо з них.
Ну що, Ася, починаємо? Давай пограємо у пазли. Давай складемо з тобою мавпочку. Ася, знайди голівку мавпочки. Так, ось вона. А пазл складається з двох частинок. Знайди нижню частинку ніжки мавпочки. Ну, звісно, ось вона. Дивись, Ася, яка в нас чудова мавпочка вийшла. Давай складемо жирафу. Знайди голову жирафи. Ось вона, розумниця. Ти пам'ятаєш, у жирафи довга шия. Знайди цей пазл кусочок. Так, ось він. Молодець. А тепер нижню частину. Ніжки жирафи, хвостик знайшла Ася. Ну, звісно, розумниця. Дивись, ми склали з тобою другий пазл. І так можна грати у пазли. Молодець, Ася. Малята, а це гра в нас називається вкладки. Подивіться, тут в нас намальоване курчатка. Кожне курчатка знаходиться на своєму місці. Подивіться, від меншого до більшого. Щоб пограти в цю гру, треба дістати вкладки, перемішати їх і розташувати курчатка від меншого до більшого. Ася, малята наші вміють в це грати. Давай спробуєш ти пограти. Дістаємо вкладки.
Перемішуємо їх добре. А тепер, Ася, спробуй пограти в цю гру. Розташуй курчатка від меншого до самого більшого. Ася, яка ти молодець! Подивіться, малята, як Ася швидко впоралася, розумниця. Ася, ось подивись, ти пригадала цю гру? Ти грала у таку гру?
Так, грала. Ця гра називається «Де чий будиночок?».
Малята і Ася, знайдіть будиночок цуценя. Де в нас любить відпочивати цуценя? Звісно, у свої будки. Ось вона. Ася, а ти знайди будиночок курочки. Молодець, розумниця. Ось він, курятник. Малята, а ви допоможіть мені знайти відпочивати кицька. Знайшли? Розумники. Так, вона дуже полюбляє лежати у своїй лежаночці. Дуже добре, малята, пограли у цю гру. А ця гра в нас називається лото. Малята і Ася, дивіться уважно. У мене є ось така картинка, і на ній намальовані дитинчата тваринок. Нам треба, а тут є поруч фішечки, дивіться, маленькі такі вкладочки. Нам треба взяти фішечку, подивитися на неї уважно. Хто це? Лоша. І треба знайти його ось на цьому малюнку і покласти його туди. Знайшли, малята? Так, ось він. І викладаємо. Давайте тепер знайдемо курчатко. Знайшли, малята? Так, ось воно. Кошенятко. Так, вірно. Поросятко. Ася, допомагай. Молодець, ось воно поросятко. Козенятко. Вірно, молодці. Ось, малята, як дуже гарно грати у цю гру. Ася, а ти продовжуй. Ася, ти розумниця. Подивись, як гарно. Ася, розпові... розповіси нам, тобі сподобалося грати у наші настільні ігри?
Дякую вам, малята. Мені дуже сподобалося грати з вами. Настільні ігри такі веселі та різноманітні.
Ось, малята, ми з вами пригадали та пограли разом з Асею у настільні ігри. Ви молодці, малята! Було дуже цікаво та весело. Я вам кажу дякую і до побачення!